Сьогодні в Україні роботи з благоустрою, ремонт доріг розраховуються у тому числі в кількості дронів, які можна було б придбати за ці кошти для воїнів, що визволяють українську землю від російських загарбників. Цю практику запропонували волонтери, які постійно збирають за підтримки населення кошти на закупівлю цих важливих для ведення успішних бойових дій пристроїв. Визирська громада доєдналась до всеукраїнського руху допомоги З С У. На позачерговій сороковій сесії Визирської сільради депутати виділили усі залишки бюджетних коштів у розмірі сімнадцять мільйонів дев'ятсот тисяч гривень на забезпечення матеріально-технічної бази спеціальним обладнанням та технікою військових формувань Збройних сил України.
У даний час, що було сказано президентом, було сказано головою Одеської військової адміністрації про те, що поки можна призупинити всі такі великі роботи по там, ремонту доріг, там еще какие-то детские, може, там площадки, там бурківки, говорять, поки приостановити, а якщо буде така можливість, перечислити кошти Збройним силам для того, щоб приобрести собі всяку воєнну техніку для, як говорять, нашої перемоги. Ми провели позачергову сесію Визирської громади, на якої були виділені ці кошти в розмірі сімнадцять мільйонів дев'ятсот тисяч, і депутати одноголосно всі підтримали це рішення, і ми їх вже на даний час будемо перечисляти. Я думаю, що ми і далі повинні як можна більше допомагати нашим Збройним силам.
За інформацією Валерія Стойлакі, на потреби З С У перераховують кошти, на які планувалося ремонтувати та будувати дороги у селах громади. Наприклад, ця дорога по вулиці Лиманська у селі Кордон потребує капітального ремонту, бо по ній стало їздити багато туристів до лиману, і вона зруйнувалася. Попередня вартість робіт становить суму понад вісім мільйонів гривень. У «Мавіках», так звуть самі бюджетні квадрокоптери, це майже сто тридцять три штуки. Саме дрони забезпечують нашим військовим надійну розвідку, котра зберігає їх життя.
Це навіть і не підлягає обговоренню, тому що ми зараз живемо в період війни і, звісно, життя наших хлопців, наших захисників – це на першому плані. Тому всі дороги ми переживемо, якщо воно не зробиться, дай Бог скінчиться війна, і ми винайдемо кошти для того, щоб їх зробити.
У Першотравневому люди теж багато років чекали на гарне дорожнє покриття по вулицях Набережна та Польова.
Ми обійдемося поки без дорог. Ми зможемо, у нас є дороги, поки що можна ходити, і, в принципі, там нічого страшного не буде. Но на сьогоднішній день більш важливо це защита наших територій від ракет. Треба зробити максимально зробити так, щоб можна було, щоб діти спокійно спали, Щоб люди спокійно ходили на роботу, а закінчиться війна, дороги зробимо ще лучше, ніж були.
Всього за дві тисячі двадцять третій рік у селах Визирської громади було зроблено п'ятдесят відсотків робіт, запланованих з благоустрою доріг. Те, що лишилося, призупинено і буде завершено з часом, коли це буде можливим.